Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді оновлена версія дрилі, маркировка його P S тисяча сімсот дріб два. Дріб два, тому що дві швидкості, є ще функція удару і багато цікавинок. Подивимось все це наочно. Комплект поставки. Звісно, сам дриль, додаткова ручка, в котру ми маємо ще можливість встановити упор, ключик під патрон, додаткові щітки та паспорт. Ну а тепер давайте роздивимось сам дриль. По-перше, дуже ергономічний хват, гумована ручка, рука не ковзає, сидить як влита. Велика зручна кнопка, натисканням на котру ми регулюємо оберти. Також маємо можливість виставити обмежувач. І кнопка вже не натискається повністю, тобто оберти ми фіксуємо. Далі саму кнопку ми можемо зафіксувати в натиснутому стані. І також маємо важіль перемикання реверсу. Перемикач швидкостей. Перша швидкість від нуля до тисячі двохсот обертів. Друга швидкість від нуля до трьох тисяч двохсот обертів. Якщо ми робимо свердлом, свердло не полюбляє великих обертів, особливо на металі. Якщо ми щось шліфуємо чи зачищаємо, можемо виставити оберти побільше. І останній перемикач керування – це вмикання удару або його вимикання. Дриль оснащений металевим патроном, діаметр затискання від полутора міліметрів до тринадцяти. До речі, патрон ключовий. Наш інструмент оснащений металевим корпусом редуктора, на котрий, до речі, ми можемо додаткову ручку закріпити, вона також металева. І ще вона має додаткові насічки і може фіксуватися. Тому, якщо ви десь щось не докрутили, вона сама встане так, як вам потрібно. Закріплюється дуже просто, без додаткового інструменту. Ручка виконує функцію тримача для упору. Упор також металевий. Інструмент оснащений двометровим проводом, не пластиковим, якісна гума, котра не дубіє на морозі. Маємо можливість закріпити, тобто маємо тримач з липучкою. Далі на проводі в нас є тримач для ключа. І також отвір, підходьте, подивимось для чого. Для зручності в роботі та зберіганні є ось такий отвір. Ми можемо продіти кріплення для того, щоб інструмент був на поясі або на руці, або просто для зберігання десь на гвіздку. Ну а зараз давайте перевіримо оберти на першій та на другій швидкості в максимальних значеннях на курку.
Друга швидкість. Ну, як завжди, подивимось, що всередині. Ось так виглядає наш редуктор в розібраному стані. Маємо храповик з ударним механізмом та перемикач швидкості. Як ми бачимо, в редукторі велика кількість мастила. Також є розподілювач змазки на ведому шестерню, зуб на шестерні косий, і також ми бачимо, що шестерня закалена. І ось так виглядає механізм перемикання швидкостей. Перша шестерня, друга шестерня. І, звісно, весь цей вал упирається на підшипники. Один тут, інший там. Не на втулку, не на щось іще, що там може бути. Далі ми бачимо відповідну частину храповика і також ведучий вал зубчатий, котрий переходить в якір. Ось так виглядає якір нашого дрилю. Як ми бачимо, мідна обмотка, гарненький підшипник та охолоджувальна крильчатка. Знімаємо дифузор і бачимо наш статор. Також мідна обмотка і пластиковий захист. Електрична частина. Маємо дванадцятиамперну кнопку, пристрой для гасіння іскри і конденсатор для гасіння високочастотних перешкод в мережу. Ну і на цьому огляд на дриль П С тисяча сімсот дріб два ми закінчуємо. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Ну і підписуйтесь на наш канал, нас буде ще багато чого цікавого. На все добре, хай щастить!